Всім привіт, друзі! В даному відеоогляді розповім вам, як приклеїти дзеркальний елемент бокового дзеркала заднього виду автомобіля та на який елемент можна замінити у разі його пошкодження. В мене було все наступним чином. Їхав за містом, під час руху звернув увагу, що дзеркальний елемент правого бокового дзеркала заднього виду дуже люфтить. Зупинився, перевірив, дзеркало ледь трималося. Відірвав його повністю. Пощастило, що в автомобілі був двосторонній скотч три ем. Дзеркало приклеїв відразу, так як без нього їхати дуже незручно, а їхати треба було ще досить далеко. Тепер більш детально. Друзі, приклеїти дзеркальний елемент можна на герметик, клей, двосторонній скотч. Герметик досить надійний метод, але щоб надійно приклеїти, потрібно нанести досить товстий шар герметику. Якщо дзеркало з функцією підігріву, то після приклеювання таким методом підігрів може слабше працювати. Час висихання герметику до двадцяти чотирьох годин. Суперклей, напевно, один з найнадійніших способів. Товщина клею для склеювання мінімальна і час склеювання, до речі, теж. Щоб правильно все зробити, буде не більше секунди, тому підходить для більш досвідчених користувачів. Якщо дзеркальний елемент нерівно приклеїти, не уявляю, як його потім відірвати. І двосторонній скотч, напевно, золота середина, в моєму випадку так точно. Я приклеїв на ось такий, прозорий, товщиною одна ціла одна десята міліметра, те, що було під рукою. Але раджу використовувати щось на зразок такого, теж три ем двосторонній скотч, але товщиною всього нуль цілих вісім десятих міліметра. Саме він призначений для монтажа емблем, молдингів, вставок та накладок автомобіля. Ось в цьому місці ще трохи тримався дзеркальний елемент, так що дуже вчасно звернув увагу. Друзі, якщо будете клеїти праве дзеркало, не забувайте, що напис повинен повністю співпадати з написом на дзеркальному елементі. Обидві поверхні потрібно обезжирити. Мені пощастило на А З С купити ацетон, звичайний засіб для зняття лаку. Для зручності на дзеркальний елемент приклеїв звичайний скотч. Так набагато зручніше його тримати, щоб точно приклеїти. Готово. В автомобілі був один, так що засняти для вас сам момент приклеювання не мав можливості. Вже пройшло трохи більше місяця, елемент добре тримається, обігрів працює. Не можу сказати, чи з тією ж інтенсивністю, але працює точно. Автомобіль був три рази на мийці, так що спосіб досить надійний. Друзі, хто вже зіштовхнувся з даною проблемою, обов'язково напишіть в коментарях, що використовували для приклеювання дзеркального елемента і наскільки все вийшло надійно, або навпаки, чим би ви не рекомендували клеїти зовнішнє дзеркало автомобіля. Багатьом буде корисно почитати реальні відгуки автовласників.
Далі, якщо ж все-таки не пощастило і дзеркало відпало і пошкодилось, елемент завжди можна замінити. Наші автомобілі укомплектовувались дзеркалами двох видів, так би мовити, квадратні та каплевидні. Їх дуже легко відрізнити. Ось квадратне. В каплевидному буде чітко видовжений верхній зовнішній край дзеркала, а нижній значно заокругленіший, ніж в квадратному. Ось партномера дзеркальних елементів з функцією підігріву, оригінальних ВАГ та аналогів, які підходять до наших автомобілів. Квадратні та каплевидні. Друзі, якщо хтось вже міняв дзеркальні елементи на інші, неоригінальні, обов'язково напишіть в коментарях виробника і, звісно ж, вкажіть партномера. Питання дуже актуальне і багатьом зможе допомогти. Особливо стосується дзеркальних елементів не тільки з підігрівом, а ще й з функцією сліпих зон.